Мутанти, частина сьома, фінал третій. Роквел. О, привіт. Навіщо шредерові шолом? Що? Що з тобою? Що ви зробила? Ні, це вже не дітей. Що сталося? Що? Пробачте, а ви хто? Я мене звати тим часом. Пробач, але це не легко. Чому? Але взагалі, навіщо йому шолом? Діло в тому, що це не дуже, не зовсім шереда. Що? Він? Я... Субтитрувальниця Оля Шор